Вітаю! Микола Городецький, директор Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогодні ми поговоримо на тему гранти для учасників бойових дій та другого із подружжя. Шановні ветерани, з кінця минулого року діє програма «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей», яка реалізується службою зайнятості в рамках урядового проекту «Є робота». Ця програма спрямована на розбудову ветеранського бізнесу в Україні та створення нових робочих місць. Отримати грант можуть громадяни України з числа учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та їх подружжя. На реалізацію бізнес-ідеї в межах проекту можна отримати до 1 мільйона гривень. Розмір гранту залежить від кількості створених робочих місць. До 250 тисяч гривень потрібно створити одне робоче місце. Від 250 тисяч до 500 тисяч гривень потрібно створити два робочих місця. Зауважу, що гранти від 250 до півмільйона можуть отримати учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни або один з подружжя учасника або учасниці бойових дій. Від півмільйона до 1 мільйона гривень грантових коштів можуть взяти учасники бойових дій та людина з інвалідністю внаслідок війни. Вони повинні створити 4 робочих місця. Грантові кошти можна витратити усі кошти на придбання франшизи, меблів, обладнання, транспортних засобів, які будуть використовуватися в комерційних та виробничих цілях, або поділити до 70% на закупівлю свійських тварин, птиці та бджіл, молодняка, тварин та птиці, саджанців, посівного матеріалу, сировини матеріалів, товарів та послуг, пов'язаних з реалізацією бізнес-плану, до 50% на ліцензійне програмне забезпечення, на лізинг обладнання, до 30% на оренду обладнання, до 25% на орендну плату за нежитлове приміщення, земельну ділянку, які будуть використовуватися в комерційних та виробничих цілях, до 10% на маркетинг та рекламу. Як податися на грант та отримати кошти? Для цього необхідно скласти бізнес-план і подати заяву через портал «Дія». Потім уповноважений банк перевіряє відомості про заявника та його ділову репутацію. Далі обласний центр зайнятості аналізує бізнес-план та проводить співбесіду із заявником, яка здійснюється онлайн через платформу Zoom. Кінцеве рішення приймає Державний центр зайнятості. Повідомлення про це рішення надійде до особистого кабінету учасника програми. На освоєння гранту та створення робочих місць дається 6 місяців для зарахування коштів на рахунок. Період реалізації бізнес-проекту за грантом складає 3 роки. Якщо у ветерана або його подружжя недостатньо знань щодо планування та розвитку бізнесу, за консультацією можна звернутися до найближчого підрозділу Тернопільського обласного центру зайнятості. Фахівці служби скерують на відповідне навчання, його можна пройти в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості в режимі онлайн. У процесі навчання написати свій бізнес-план. Шановні ветерани, якщо у вас є мрія і бажання відкрити власну справу, фахівці служби зайнятості готові вам допомогти. Звертайтеся у місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості.